Тернопілля в авангарді загальноукраїнського спротиву. В самому файному місті з перших днів на центральній площі збираються десятки тисяч людей. Тисячі їх і тут, на Майдані в Києві. Цей юнак – один із активних учасників спротиву. Він член п'ятнадцятої сотні загону самооборони Майдану. Половина його побратимів – тернополяни.
Сьогодні нам прийшов дуже такий потрібний презент, там три буси всяких потрібних матеріалів для нас, для нашої фактично п'ятнадцятої сотні, де більшість, більша кількість людей – це представники Тернополя.
Я виконав доручення громади міста Тернополя, привіз на Майдан ліки, бинти, антисептики, протизапальні, привезли теплий одяг, рукавиці, шкарпетки, куртки для того, щоб передати це сюди для потреб Майдану.
Підтримка Тернополя не лише матеріальна, наголошує Сергій Надал. двадцять третього січня в місті оголосили День жалоби за загиблими під час протестних мирних акцій в Києві.
Сьогодні Тернопільська міська рада прийняла рішення і перейменувала одну з центральних площ міста Тернополя в пам'ять тих людей, які загинули тут і постраждали тут протягом двадцять першого — двадцять другого січня, в пам'ять тих людей, які тут же стоять два місяці. Ця площа тепер носить ім'я Площа Героїв Євромайдану.